Привіт-привіт, левенятка! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка, і я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні подивимось на таро, що ж вам принесе вересень дві тисячі двадцять четвертого року. А вересень обіцяє бути дійсно дуже цікавим. Меркурій іде в директний рух, у нас розвертається, іде прямо, у нас затемнення та ще й такі спокуси на початку місяця. Вплив затемнень, він завжди такий більш ширший, уже весь вересень ви можете відчувати їх наближення. Ну що ж, загадуйте себе. Я також загадаю, щоб через мене до вас прийшла потрібна вам інформація, можливо, хтось просив якийсь знак, підказку. Я буду рада вам надати цей знак, підказку через карти. Також буду дуже вдячна вам за лайки, підписки, коментарі. Мені це дуже приємно, я вам дуже вдячна. Так, давайте ми подивимося, що ж левам принесе цей вересень. Карта для левів. О, і зразу прекрасно подарунки! <laughs> Подарунки, обмін подарунками, фінанси вам прийдуть, хороша дуже карта. Можливо, якась премія, зарплатня більша прийде. Це такі, знаєте, поповнення ресурсів. Якщо ви десь потребуєте якоїсь допомоги, по цій карті обов'язково питайте, просіть і вам обов'язково допоможуть. Можливо, у вас хтось попросить допомоги, тоді також, якщо у вас є можливість, обов'язково допоможіть. Це така карта обміну. Карта може працювати в дві сторони, ви можете бути як людина, яка отримує, так людина, яка дає. Але насправді віддавати, ви леви щедрий знак, це дуже великий плюс, це дуже таке велике благо, тому що якщо ви віддаєте з того, що ви маєте, а значить ви маєте, це значить, що у вас є цей достаток, у вас є цей добробут. Карта прекрасна, фінансові надходження, поповнення, фінанси обов'язково у вас, леви, будуть у вересні. Карта прекрасна. Так, ще одна карта для левів, леви. Дев'ятка жезлів. Тут, можливо, ви будете використовувати якийсь свій а, досвід з минулого, знаєте. Ви такі вже трішки втомилися, можливо, але ви оглядаєтеся трохи назад. Це може бути якісь справи, які вас ще трошки примушують оглянутися в минуле і десь зрозуміти, як цю справу завершити. Можливо, ви отримаєте якісь перші результати, але й перші шишки набили, і тепер думаєте, як я маю це все завершити. Це, до речі, може бути також питання, де ви пересікаєте якийсь кордон, пересікаєте якусь межу або відмежовуєте себе від якоїсь от ситуації. Можливо, ви тут отримаєте якісь кошти і відмежовуєте себе від цієї ситуації. Наприклад, отримали там останню виплату на роботі і тепер я хочу рухатися далі. Але ця карта хороша, ця карта, до речі, може означати те, що ви Користуєтеся добре досвідом з минулого. І може бути така ситуація, яка вас буде наштовхувати на те, щоб ви проаналізували, які ви помилки робили дійсно з минулого. Можуть бути спілкування з людьми або ситуації подібні, такі, знаєте, приходить перед затемненням перевірочка, така сама ситуація або з іншими людьми, або з тими ж людьми. Цікаво, леви. Так, що ще принесе левам цей вересень? Карта смерті. Дійсно, ви можете щось відсікти зі свого життя. Це такі кармічні зміни. До речі, смерть вже, мені здається, дуже часто випадала сьогодні на розкладах. Така, знаєте, затемнення, особливо місячні. А у нас вісімнадцятого вересня затемнення місячне, і вперше воно буде на осі Діва Риби. Це буде затемнення. Спочатку зараз воно буде в рибах, і воно почне оцю серію. Особливо по місячному затемненню ми щось можемо завершувати, або щось може прийти, якесь розуміння, що щось потрібно завершити, щось потрібно відпустити, щось потрібно змінити у своєму житті. Це такі різкі кардинальні зміни. Можливо, ви тут починаєте по-новому отримувати кошти з нової роботи, можливо, ви трансформуєте себе, трансформуєте себе як особистість. Можуть бути якісь зовнішні зміни, трансформації, так і внутрішні. Але ключове, що ви тут розумієте, що так, як раніше, уже не буде. Мала три карти витягнути, але вже почала тасувати, давайте ще. <laughs> Так, що ще левом принесе? Так, карта Ієрофанта, тут якесь, знаєте, навчання, ви дійсно отримаєте благословіння якесь, можете отримати пораду від священика, від коуча, від людини, яка має для вас авторитет. Можливо, ви починаєте новий якийсь курс або новий рік навчання, новий навчальний рік, можливо, ви змінили форму, можливо, ви були на день і тепер пробуєте на заочні. Чи, можливо, ви змінили свій статус і ви, наприклад, закінчили школу і тепер стали студентом, або ви, навпаки, закінчили університет і тепер ви там якусь ще ступінь здобуваєте, чи хтось з ваших знайомих іде отримувати якусь цю ступінь. Це також карта, коли ви можете поспілкуватися з коучем, чи дійсно з духовним вчителем, священником, так, з кимось мудрим, або якісь навіть ем, відвідати свої місця сили. Ну, прекрасно, леви, прекрасно. Так, і ще одна колода у нас сьогодні. Це ось така от колода Таро традицій. Вона мені дуже подобається. Вам, судячи з коментарів на минулих відео, також. І давайте подивимось. Ну, така вона в дуже красивому українському стилі, з українськими мотивами, рубашка така з вишивкою. Так, давайте дивитися, що левам принесе вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Двійка пентаклів, леви, дуже багато, знаєте, справ, якими дійсно доведеться ледь не жонглювати. Це може бути паралельно два види доходу, два види зайнятості. Можете паралельно навіть працювати на двох роботах чи жити на два міста. Це тоді, коли вам в буквальному сенсі доведеться е, якось жонглювати інформацію, жонглювати своїми ресурсами, можливо, з якогось одного рахунку зняти кошти, на інший поставити, там закрити, там перекрити. Ось це все вам доведеться просто, знаєте, витанцьовувати з бубнами, зі своїми ресурсами. Але головне по цій карті завжди, знаєте, знаходити баланс і щоб увага ні звідки не витікала. Робіть це все якісно, постарайтеся робити це якісно. До речі, може бути дійсно з двох джерел доходу ви щось будете отримувати, можливо, у вас є зарплатня, а вам ще щось десь капне, якийсь подарунок, так, чи якісь бонуси, чи якісь відсотки. Ось так. От, до речі, може бути, що ви ще паралельно навчаєтеся, так, що ви десь підпрацьовуєте і навчаєтесь, або обираєте якихось два напрямки чи два головних проекти будуть у вашому житті цього місяця, леви. Так, що ще левам принесе вересень? Леви. Вісімка кубків, карта, що пов'язана з затемненнями. Ви змінюєте свій стан, ви переходите з якогось стану в інший. Це така, знаєте, карта ухода. Можливо, ви ще завершували свою роботу на попередній там роботі, так, ще термін контракт допрацьовували, а вже підпрацьовували на новій. І тепер уже разом з затемненнями ви повністю переходите на нову роботу. Якщо вам не подобалося там стосунки, в стосунках, це може також бути уход, вихід зі стосунків. Але в будь-якому разі ця карта позитивна, це перехід до кращого. Можливо, ви вже тут визначаєтеся, в якій ви країні хочете жити, в якому ви стані ключовому хочете перебувати, так? Тому що ви тут вирішуєте йти до кращого життя, йти до кращого стану, там, де ви будете себе почувати краще. Це в будь-якому разі несе такі, знаєте, доленосні зміни, коли ви обираєте свій шлях. Якимось чином ви були на виборі, так, і тут ви вже визначитеся з цим вибором. Так, що ще? Ой, карта випала. Карта ця випадала. Це врівноваженість, так, помірність. І тут вам головне тримати баланс, не робити якихось таких супер різких змін. Зачекайте, хай цей перехід буде дійсно для вас плавним, щоб ніде, важливо, не було якогось перекосу, перевантаження, знаєте. Якщо ви навіть балансуєте, то давайте, щоб ніде це не було вам на шкоду, щоб це дійсно був спокій, рівновага, щоб ви ніде, до речі, не перебирали, ні з їжею не переїдали, щоб десь ніде не перебирали з алкоголем. Важливо завжди, щоб це був баланс, спокій, і щоб вас ніхто з цього спокою не міг е, порушити, щоб вас ніхто з цього спокою не міг зрушити. І так кинула оком на дно колоди, і тут сонце.
Дуже ви дійсно рухаєтеся до класних змін, ви вибираєте себе. Сонце – це у нас одне щось, ви дійсно оберете щось одне, один напрямок і вже будете рухатися до цього напрямку. Так, у нас з вами ще одна колода на сьогодні, левики, і подивимося, так, що ще моїх золотих левів чекає у цьому вересні. Королева кубків – це у нас дівчина, може бути за гороскопом Скорпіон, рак, риби, може бути ваша партнерка, сестра, дівчина, подруга. Це може бути також спеціаліст, це може бути психолог, таролог, це хтось, хто має справу з емоціями, медсестра, лікар, до речі, також з рідинами, може, може бармен. <laughs> Це хтось такий, знаєте, хто, кому ви можете прийти, відкрити своє серце, і вас зрозуміють, вас почують. Це така душевно приємна розмова, може бути контакт якийсь з цією дівчиною, а можливо, ви самі себе відчуєте такою більш чуйною, готовою відкривати серце, готовою бути глибше. Так, і якщо ви, до речі, хлопець, це дуже часто програється саме кубкова королева, не обов'язково за знаком зодіаку, це може бути асцендент або просто характеристика ваших почуттів. І ви, наприклад, почуваєте, що у вас є симпатія, у вас є таке тепло, у вас є таке наповнення, зацікавленість, романтичні навіть почуття в сторону цієї дівчини. Так, ну дуже цікаво. Так, що ще? Що ще? Принесе левам цей вересень. Підвішений, можливо, десь це спілкування не буде, або якась справа не буде розвиватися так швидко, як ви хочете. Десь потрібно буде зачекати, так, і вам і ця карта каже, не квапся, Лево, я знаю, що ви хочете одразу, але цей перехід так буде для вас таким помірним. Ця ще карта, вона може означати ем, стан жертви. Не будьте жертвою, так, не дозволяйте собі бути жертвою і не входьте в стан жертви і нікого не заганяйте в цей стан жертви. Так? Можливо, ви якось по цій карті навіть будете пропрацьовувати цей стан жертви, так? Десь, можливо, захочеться пожалітися, сказати, ой, це обставини, чому, чому все не так швидко розвивається. Знаєте, що це все на краще. Вам потрібно оце трошки побути в помірності, можливо, дійсно щось буде залежати, якась ситуація від побічних обставин посторонніх, і ви, знаєте, на те, що ви не можете повпливати. Але знаєте, от що ви не можете повпливати, а значить, це треба просто прийняти. Так, що ще?
Може бути призупинка від оцієї королеви кубків, або ви очікуєте рішення якесь від королеви кубків, і ще поки немає оцього рішення, чи ви ставили на паузу свою роботу з психологом, так? Чи якось ваш таролог вас не може прийняти довго, до речі, я їду у відпустку у вересні, так, що ще? Що ще левам принесе? Ще наостанок карта для вас. Справедливість. Якщо ви тут очікували якогось рішення, очікували, наприклад, якогось вироку суду, або як завершиться ця справа якась на вашу користь чи не на вашу користь, обов'язково тут буде на вашу користь. Обов'язково тут ваші емоції, вони будуть задовільнені, так би мовити. Можливо, ви там подавали якусь скаргу, чи для когось це був, був, була якась документація, був якийсь дозвіл, і ви його нарешті отримаєте. До речі, особливо, якщо ви щось подавали на ретро Меркурії минулого місяця, то так, це дійсно може по повішеному затримуватися. Але основне, знаєте, дуже багато у вас і тут баланс, і по врівноваженню баланс, і, в принципі, по повішеному це також баланс між тим, щоб нічим не жертвувати самі і не гратися у цю роль жертви. І тут дійсно вам потрібно буде бути справедливим, проявити оцю свою левову так справедливість і винести правильний вирок, і зрозуміти, і мати дійсно десь баланс, і зрозуміти, чи дійсно ви отримаєте те, що ви заслуговуєте, чи ні, чи потрібно щось змінювати. До речі, може бути, що ви дійсно там переходите чи переїжджаєте, і тут нарешті отримуєте візу, отримуєте дозвіл, підписуєте документи на оренду житла, підписуєте, наприклад, контракт, особливо якщо ви з вище перечислених професій, може програватися. Ну, взагалі, прекрасний, насичений у вас місяць, Лево, але він такий, знаєте, поворотний, дійсно, який запустить великі зміни у вашому житті. Обов'язково напишіть мені, що і як у вас програється, що за зміни, що за перехід зі стану в стан у вашому житті. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. До нових зустрічей на цьому каналі і в нових розкладах. Па-па!